Всіх вітаю на каналі Польська початкова. Вивчаємо знаряддя столові у польській мові. Отож йдемо. Лекція номер 9а. Narzędzia kuchenne. Знаряддя для кухні. Експрес до кави. То в чому робиться? Може бути механічний під газ, а може бути електричний автомат для кави, так? Tarka do warzyw. Звичайна терка. Sito do mąki. Сито до муки. Chochla do zupy. Chochla duża, chochla mała, to kofla duża, kofla mała, або черпак великий, черпак маленький. Mieszadło. Mieszadło. Мішати, мішак. Makogon. Макогін. Makiter. В górach makiter. Залежить де, ну. Garnek. Баняк. Garnek до кухні. Taca. Піднос. Szpatułka kuchenna. Szpatułka kuchenna то така лопатка обертати. Можете вчути декуди лопатка, ну, і то, ну, так як є. Solniczka. Ну, сільничка, pieprzniczka, solniczka і так далі. Ну, solniczka до солі, так. Далі, хлібнички я не чув, чи є хлібниця, але я знаю, що є pudełko до хлеба. Далі є ще pudełko на хліб, або pudełko на цукер, або pudełko на рис. Albo, albo. О, в porządku, pudełko на хліб. Таке життя польське. Dziękuję, zapraszam ponownie i zapraszam do lekcji dłuższej. Kłaniam się.